Але є такий момент, коли ми іноді говоримо трошки, трошки хитрим. Знаєте, дуже часто бувають випадки, коли е, після проповіді, там, на зустрічі спілкування, на домашці, пастор або хтось запитує, про що була проповідь? А ми так, опа-па. І що ми кажемо? Ми кажемо про Бога, про Ісуса. Була, була про Бога. І, ну, як поспорять. Е, але я сьогодні дам вам таку підказку. Сьогодні проповідь буде про тебе. Скажи, про мене. Да, сьогодні проповідь буде про всіх, про вас і про мене. Тому проповідь про тебе. Постарайся сьогодні щось взяти для себе і потім поміркувати про це якийсь час. І коли ми прийдемо в п'ятницю на зустріч спілкування, поділитися своїми міркуваннями, які у тебе були по якійсь думці із сьогоднішньої проповіді, якщо вона, якщо вона буде. Взагалі ми маємо розуміти, що кожна проповідь, перш за все, це міркування над Божим Словом. Тобто ми з якоїсь сторони намагаємося розкрити Боже Слово. А Боже Слово – це те, що змінює наше життя. Тому що Господь говорить до нас саме через Боже Слово. Тому якщо ми постійно ходимо на зібрання, знаєте, ми е, кожної суботи стабільно тут, але наше життя не змінюється, скоріш за все, Боже Слово на тебе не впливає. І це важливий момент, тому що Боже Слово, воно діюче. От, і Біблія про це говорить. У нас так, знаєте, от дуже часто в нашому житті е, буває, що ми прийшли на зібрання, у нас прославлення є? Є, були на прославленні. Проповідь є? Є, були на проповіді. Навіть за потреби помолились. Чайку випили, знаєте, поговорили одне з одним, все класно. А потім ти виходиш, і ти нічого з собою після цього зібрання не виносиш. От. Але я хочу тобі сьогодні сказати, навіть, можливо, кинути такий виклик: Господь має для тебе щось сьогодні. І навіть більше того, Господь має для тебе щось більше сьогодні, аніж, аніж ти уявляєш. Можливо, ти прийшов просто за гарним настроєм, але Господь може сьогодні змінити твоє життя. Або ти прийшов сьогодні, щоб трошки, знаєте, розслабитися в атмосфері прославлення, але Господь має для тебе щось більше. Він говорить, що ти можеш отак от розслабитися і знайти спокій в кожному дні твого життя, а не тільки в суботу. От. Тому так, Господь має щось для тебе. Господь має щось для тебе сьогодні. Да, слава Богу. Будемо говорити проповідь разом, тому що сьогодні потрібна буде знову ваша допомога. Говоримо сьогодні про стиль. Можливо, ви бачили анонс проповіді, там «Стиль твого життя» написано. Я думав трошки по-іншому назвати, але думаю, най буде стиль, а там уже постараємося розкрити. І я відкрив чат джі пі ті і запитав у нього, що таке стиль. От. І він сказав мені так: стиль Це характерний підхід, який робить дії, мову, одяг, поведінку чи навіть думки людини впізнаваними та унікальними. Умовно, стиль – це щось, що в тобі якось проявляється, от як ти себе поводиш, можливо. І стиль, він от може бути різний. Можна декілька прикладів навести, наприклад, стиль одягу. От я сьогодні думаю, я не люблю холод. Думаю, я одягну худі, таку кофту з капюшоном, теплу, хорошу. А моя чудова дружина сказала, ні, ти сьогодні проповідуєш, тому ти сьогодні одягнеш рубашку. От, тому що кофта – це не стиль проповіді, треба, треба бути в рубашці. От, тому є стиль одягу, є стиль керівництва. Напевно, всі працювали, і у кожного був е, керівник, який себе міг по-різному поводити. Знаєте, хтось такий суворий керівник, хтось більш лояльний і говорить більше, знаєте, наставляє. Тому є стиль керівництва. Є стиль водіння, наприклад, да? Е, коли ми їдемо в авто, то у кожного водія є певний стиль водіння. Е, колись ми їхали з Анією, і вона сказала, що з закритими очима може зрозуміти, коли я за кермом. От, тому що її завжди притискає до сидіння. От, от, е, якось так є характерно. Є стиль проповіді, правильно? От, е, стиль проповіді, тому що кожен проповідує по-різному. Ви можете взяти десять людей, які говорять проповідь, і кожен з них скаже по-різному. Навіть одну й ту ж саму думку е, він якось по-різному розкриє е, з якимись своїми прикладами. Виходить, що стиль – це фактично ті рішення, які ми з вами приймаємо кожного дня. Тобто ми з вами вранці прокинулись і ми вирішили, що ми сьогодні будемо жити життя ось так, в такому стилі. От. Стиль пробивного. Ти йдеш і ти не чуєш ні, тобі все треба, тобі все треба, от. Е, і ти досягнеш всього, отакий у тебе стиль. Або там у тебе, знаєте, стиль е, біль, ну, от, нахабний, або стиль спокійний. Ти кажеш ні, ну ні. От, тобі ще навіть ні не сказали, ти вже собі просто уявив, що буде ні, навіть не питав. От, от такий у тебе стиль. Е, тому стиль, він нас певною мірою розкриває, щось про нас говорить. Люди дивляться на наш стиль і роблять про нас певні висновки. Так, яка ця людина? Вона, вона груба, вона вічлива, вона вихована, вона, я не знаю, розумна, нерозумна, ще якась. От як ми себе поводимо, тобто ми через стиль себе якось характеризуємо. Я пам'ятаю, знаєте, чітко один момент життя, коли я був ще в Полтаві, я там дивився квартири під оренду. І я відкриваю одне оголошення про оренду квартири, і там, ну, буквально таке яскраво червоне ліжко, яскраво червона стіна, червона ванна. Прям буквально ванна, вона зроблена червоною. Ой, Боже, ну це хто там взагалі живе в такій квартирі, хто таку квартиру зробив? А потім я знайомлюся з людиною, яка є власником цієї квартири, і я чітко розумію, чому квартира виглядає саме так. Тому що от людина е, себе так виражає. Взагалі, якщо говорити про якісь локації, от давайте трошки Охарактеризуємо, скажімо так, певні локації. Пам'ятаєте, на якійсь з попередніх проповідей ми характеризували країни. Ми говорили, що характерно для Америки, що характерно там для України. Давайте інший приклад. От я вам говорю якесь місце, а ви говорите асоціації з цим місцем. Добре? Давайте так. Почнемо з такого. Що, які у вас асоціації є з театром? Вішалка, буфет. Що ще є? Сцена, спектакль. Завіса. Маски. Добре. Давайте інше. Спортзал. Тренажери. Що ще? Штанги. Мати, правильно. Все, все поки що правильно. А, да, да. Йдемо далі. А які у нас є асоціації, наприклад, з рестораном? Е, столи, меню, красиве скатертя, тобто все ось так ось, да? Антураж, певною мірою. А якщо я вам скажу університет? Да, да, да. Знання, навчання, студенти, може, молодь. А бібліотека? Полка з книжками, згоден. А якщо я скажу церква? Так. Нікіта. <laughs> Так. Пастор, люди. Що ще в церкві? Прославлення. Так, якісь асоціації у нас є. А взагалі, якщо ми візьмемо і поговоримо з, скажімо, керівниками всіх цих установ, які були перераховані, вони всі завжди слідкують за певними речами. А, і, одно, і що для них важливо? Для них важлива атмосфера. От дуже важлива атмосфера, в яку потрапить людина, коли вона кудись зайде. Наприклад, коли ти заходиш в театр, у тебе має бути така атмосфера, знаєте, очікування чогось величного. Зараз буде вистава, тому там всі ці дзвоники, всі ці красиві е, як стульці стоять, вся ця завіса велика, все правильно. Тобто ти очікуєш, що зараз буде щось таке грандіозне. Коли заходиш в спортзал, там має бути атмосфера тренувань. Там, скоріш за все, буде грати якийсь рок. О, там дійсно будуть все металеве, всі такі ходять в спортивному одязі, тому що там атмосфера спорту. Коли ми заходимо в бібліотеку, там буде тиша. Буде тиша і багато книжок. Ця атмосфера має тебе підштовхнути до того, щоб ти сів і просто відкрив книжку і спокійно собі читав, да? Рухався в цьому напрямку. І яскравим прикладом є от наша з вами церква. Тому що коли ми говоримо про церкву, то ми певною мірою вкладаємо якийсь ресурс, ми думаємо про те, щоб в церкві була атмосфера, коли затишно, коли приємно, коли в церкві є атмосфера прийняття всіх людей. Хто б не прийшов, його, його раді бачити. Знаєте, у нас е, атмосфера такої шани Божої присутності. Це дуже важливо. От, тому що в будь-якій церкві, знаєте, вона вся завжди будується на Ісусі Христі.
Тому атмосфера – це також дуже важливий момент. І я вам скажу, що я абсолютно переконаний, що поруч з кожною людиною також є певна атмосфера. Тобто ти підходиш до людини, і ти відразу певною мірою себе якось почуваєш біля цієї людини. От тобі з цією людиною не те, що просто комфортно або некомфортно. Ця людина впливає на тебе чимось. Тобто іноді ти підходиш до людини, і у тебе начебто все добре. Але ти відходиш від цієї людини, і у тебе вже все погано. <laughs> Ти знаєте, ти от з нею поговорив, і вона тебе зарядила якоюсь атмосферою такою трошки негативною. Або навпаки, ти, у тебе сьогодні в силу якихось обставин не дуже гарний настрій. Але ти підійшов до людини і щось поговорили, ви буквально парою слов перекинулись, і вже все у тебе добре, і настрій покращився, і вже ці обставини не виглядають такими страшними. І отут давайте зазирнемо, скажімо так, до Біблії. Відкриємо книгу Притч, шістнадцятий розділ і двадцять четвертий вірш. Притчі, шістнадцятий розділ, двадцять четвертий вірш. А, приємні слова, щільниковий то мед, солодкий, солодкий душі і лік на кості. Боже, який у нас є переклад Біблії взагалі, як це дуже цікаво. А, у мене простіше. Приємні слова, а, фактично те ж саме, стільники медові, солодкі для душі й ліки для костей. Приємні слова чиї? Скоріш за все, людини, з якою ти спілкуєшся. Тобто ти говориш з людиною, тебе чимось зарядили, тобі сказали, що слушай, да, обставин дуже багато, але є шанс все виправити. Да, все виглядає не дуже добре, але ми зможемо. От, давай, ми зараз будемо рухатись разом, і я вірю, що це можливо. Для Господа все... іноді нам потрібно, щоб хтось сказав, що для Господа все можливо. Тому що коли дуже багато всього навколо, ми забуваємо, знаєте, деякі речі. А для, для Господа це, для Господа це можливо. Притчі, п'ятнадцятий розділ, тринадцятий вірш. п'ятнадцять тринадцять. Радісне серце лице веселить, а при смутку сердечному дух приголомшений. Це знову ж таки, це атмосфера людей, які є поряд з нами, серед яких ми знаходимось. Це дуже важливо, нам дуже важливо, знаєте, слідкувати за тим, в якому оточенні ми знаходимось. Тому що, я вам схематично намалюю, це яскравий такий давній приклад. Знаєте, коли ми йдемо до Господа, ми начебто от возвишені. Господь нас піднімає на гору, знаєте, як Мойсей виходив на гору, так і нас Господь до гори. А диявол, він нас завжди тягне донизу, щоб ми десь впали, щоб ми десь засмутились, щоб нас, щоб наш настрій був внизу. А куди простіше тягнути? На гору чи вниз? Звісно, тому нам завжди варто слідкувати за тим, в якому спілкуванні ми знаходимося. Тому що нас дуже просто насправді стягнути донизу. І чим більше ми впевнені, що ми міцно стоїмо на горі, тим більше вірогідніше ми можемо так само крепко, як каже один мій друг, впасти донизу. І Біблія нас про це також попереджає.
Не давайте вводити себе в оману, пише апостол Павло. Він пише, лихе товариство руйнує добрі звичаї. Це перше Коринтян п'ятнадцять тридцять три. перше Коринтян п'ятнадцять тридцять три. Тому у кожної людини, такий маленький підсумок, у кожної людини є певна атмосфера. І коли ми знаходимося з цією людиною, то або ми заряджаємо людину, або людина впливає на нас. Але пам'ятаємо про те, що дуже часто впасти донизу простіше. Дуже складно тримати таку, знаєте, марку міцну. Тобі все рівно в цьому завжди потрібна підтримка. Але не забуваємо, це ми говоримо про інших людей, про їхню атмосферу. А в нас сьогодні проповідь про нас з вами. От, ми сьогодні говоримо про кожного з нас. Наш стиль життя відображає атмосферу, яку ми в собі несемо. Це дуже важливо. Тобто, якщо ми ось на цій горі, якщо ми наповнені радістю, ух, то ми це і в поведінці своїй демонструємо. То і поведінка, стиль нашого життя, він буде такий радісний, натхненний, і ми будемо вірити в перемогу України, не дивлячись ні на що і не дивлячись на будь-які обставини. Буває по-різному, але все ж таки. Тому звідки взагалі от береться ця атмосфера, яка в нас знаходиться, яку ми демонструємо через свій стиль життя? Я так міркував, і я розумію, що наш, наша атмосфера, наш стиль життя, він ґрунтується на наших переконаннях, на наших цінностях. Що для нас важливо, це дуже прості речі. Те ми і демонструємо, те ми і несемо через призму свого життя. Тобто цінності можуть бути різні. Наприклад, якщо для мене цінність моє здоров'я, отже, я дуже багато часу буду вкладати в піклування про своє здоров'я. Я дуже багато ресурсів буду вкладати в питання свого здоров'я. Я дуже багато розмов буду вести на тему свого здоров'я. Якщо для мене цінністю є гроші, то повірте, я дуже багато часу приділятиму і роботі, і розмовам про гроші, і про і різним, різним, різним таким, таким всяким речам. Якщо для мене цінність сім'я, тоді для мене не буде нічого важливішого, аніж сім'я. І це буде дуже сильно відображено в моєму стилі життя. Тому твій стиль життя, він відображає те, чим ти наповнений, те, чим ти живеш. І якщо ви думаєте, а чим же я наповнений? Є дуже простий лайфхак. Запитайте у ваших близьких, як вони гадають, чим ви наповнені. І вони можуть сказати те, про що ви навіть не очікуєте. Е, я от нещодавно, знаєте, був на навчанні в Миколаїв, поїхав, навчання по першій психологічній допомозі. От така була у нас тема. І а, там Дали нам анкетку, кажуть, пройдіть анкетку. А там, знаєте, анкети, типу, чи достатньо у тебе відпочинку, чи достатньо часу ти приділяєш собі, своїй сім'ї, ну, такі всякі питання психологічні. Я думаю, ну, я ж бадьорий молодий чоловік, все у мене хорошо. От, які пишу, про що ви говорите, все ж супер. І я проходжу цю анкетку, і у мене там кризовий стан. От, мене там уже треба, знаєте, кудись срочно відправляти на якісь відпочинки. Тому дуже часто ми міркуємо про одно, але насправді ситуація іншою. Тому вам буде цікаво, якщо ви запитаєте у людей думку про те, чим ви наповнені. Люди можуть відкрити абсолютно різні, різні грані а, вашого життя. Тому так, те, про що ми говорили, е, стиль життя – це цінності, звички і рішення, які ми обираємо щодня, які демонструють те, чим ми наповнені. Але знаєте, що цікавим є? Одна така цікава думка. Чим Ісус, Господь, хоче, щоб ми були наповнені? Давайте отак от сюди звернемо трошки від міркувань. Давайте відкриємо Матвія, шостий розділ, тридцять третій вірш. Матвія, шостий розділ, тридцять третій вірш. Одне з моїх улюблених місць Писань. Шукайте ж найперш Царства Божого і правди Його, а все, а все це, це мається на увазі всі інші сфери, вони вам додадуться. Про що говорить Ісус в цьому місці Писання? Перш за все, наповни себе Божим царством і Його правдою. Атмосфера в тобі зміниться. Твоя поведінка зміниться. Тому що повертаємось до самого початку. Боже Слово, воно діюче. І перш за все, воно змінює не інших людей, воно змінює тебе. Тому це проповідь про тебе. Ти наповнюєш себе Божим царством, ти змінюєш атмосферу всередині себе, твоя поведінка змінюється. Ти приходиш до людей і питаєш, а чим я наповнений? Вони кажуть, ми не розуміємо, але нам це подобається, ми хочемо прийти в твою церкву, покаятись і привести ще людей для того, щоб вони були врятовані і були наповнені тим самим, чим наповнений ти. Тому що Боже Слово, воно живе і діюче. Воно проникає до глибини костей і змінює тебе. І змінює тебе. Це дуже важливе. Це наша найбільша цінність. Що таке християнство в твоєму житті? Християнство в твоєму житті – це зібрання в суботу і зустріч спілкування в п'ятницю? Чи християнство в твоєму житті – це стиль життя, яким ти живеш на постійній основі? Чи є твоє християнство читаємим для інших людей просто через твою поведінку? Просто через те, як ти спілкуєшся, про що ти говориш?
Це виклик для всіх нас. Тому це, я ж говорю, якщо що, це не тільки про тебе, це і про мене. Тому це виклик для всіх нас. Е, був період в моєму житті, коли я проживав в Полтаві, і ми е, кожної неділі, так, неділі, ми їздили до тюрем, ми їздили до колоній, е, там у нас під Полтавою є колонія суворого режиму. От, я вже навіть не пам'ятаю цей населений пункт, але от ми стабільно кожної е, неділі команда з нашої церкви туди їздила. І одна, одна з таких думок, яку я тоді озвучував цим парням там, я говорив, що нашу церкву, ну як нашу церкву, ви маєте розуміти, коли ти приходиш до тюрми, вам дають кімнатку, це клас, це звичайний як шкільний клас, типу людей на двадцять. І ви там заходите, приводять всіх, хто бажає. Я говорив, що е, християнство або церкву, ту, яку ми тут вам розказуємо, оці там годинку чи півтори, поки ми з вами, вони будуть оцінювати не по нас, які прийшли і вийшли. Те, яка це церква, яке це християнство, вони оцінять по вас, які потім вийдуть і підуть жити своє життя в тих умовах, в яких ви зараз знаходитесь. Тому це великий виклик, щоб наше життя, воно, воно відповідало м, тій вірі, як, якою ми живемо. Тому що в іншому, який в цьому сенс? Який, для мене завжди був виклик, який, який в цьому сенс. Дуже часто, знаєте, ми, е, от особливо, коли ви поговорите з людьми, які дуже часто відвідують православні церкви, от, вони всі віруючі, вони всі віруючі, але ти потім говориш, така, ну, життя, воно ж трошки, я не бачу принципів Божого царства в твоєму житті, а це вже інше. Головне, що я віруючий, і цього достатньо. Ні. Ми повертаємось знову на початок цієї проповіді. Чи, який початок? Господь має для тебе більше. Суботнє зібрання – це класно, але Господь кожного дня в твоєму житті – це просто wonderful. Це щось неймовірне, тому що коли люди це бачать, вони це відчувають, вони за цим йдуть, а потім ти просто в якийсь момент розумієш, що ти навіть нічого не говорив. Ти просто себе якось поводив, ти просто якось мислив, ти просто якось реагував, а потім вся твоя родина, вона знаходиться в церкві. Або у тебе все частіше запитують про церкву, наприклад. І думаєш, вау, так виходить, що Господь через мене щось робить. І в цей момент ми отримуємо, знаєте, таке найбільшу насолоду, тому що ми виконуємо наше призначення, ми розповсюджуємо Боже Царство.
Я дуже, ну як, не дуже часто, а от іноді десь там в інтернеті гортаю різні, а, різну інформацію, і там люди запитують, типу, люди, які раніше ходили в церкви, в протестантські, чому ви перестали ходити? І все. І люди кажуть, так ми розчарувались, там нема любові, і різні обставини, у кожного свої. Але в більшості випадків основна причина – це розчарування. Ти чогось очікував, ти щось не отримав, ти розчарувався, ти з цього вийшов. І це в цілому нормальна поведінка, але вона нормальна в тому випадку, якщо ти перестав шукати Божого царства. Тому що Біблія говорить, що якщо ми наближуємося до Бога, то Бог наближується до нас. Це не працює по-іншому, тому що це написано в Божому Слові. Якщо ти наближуєшся до людей, я тобі не гарантую, що люди наблизяться до тебе. Якщо ти там щось інше шукаєш, якось як реалізувати свою віру, я тобі не гарантую, що це буде взаємно. Але якщо ти шукаєш Господа, Господь до тебе прийде, тому що ти наближаєшся до Нього, Він наближається до тебе, Він наповнює тебе своєю присутністю, атмосфера в тобі змінюється, твоя поведінка змінюється, люди дивляться на тебе і йдуть за тобою до твоєї церкви, де є Господь, який змінив твоє життя. Амінь. Амінь. І е, я ще одне місце писання зачитаю, це також апостол Павло пише в посланні до Римлян, дванадцятий розділ, другий вірш. Римлян, дванадцятий розділ, другий вірш. Пам-пам-пам. Пам-пам-пам. дванадцять два. Римлянам. Ще ні? І ще ні? А тепер є. І не стосуйтесь до віку цього, або не сообразуйтесь з веком сим, але перемініться відновою вашого розуму, щоб пізнати вам, що то є воля Божа, добро, приємність та досконалість. Оновлюй своє мислення. Розумій цінності Божого Царства, живи цінностями Божого Царства, і Господь змінить тебе радикально. І це те питання, яке не про Бога, це те питання, яке про тебе. Тому що все, що Господь міг зробити, Він вже зробив. І питання для всіх нас, чи зробили ми все від себе можливе, щоб жити тим життям, до якого нас закликає Господь? Те, тим життям, яке реально буде свідоцтвом Його великої сили в твоєму житті. Тому що дуже багато людей не люблять про це слухати, тому що це звучить як, ну що ти розказуєш, я якийсь не такий. Та ні, Нікіта ж сказав, нас всіх любить Господь дуже сильно, більше, ніж ми самі себе любимо. І це все правда. Але є речі, які залежать від нас. Є ті кроки від нас, які ми маємо зробити. Коли ти обираєш, або я сьогодні шукаю Бога, або я сьогодні рухаюсь сам, або я сьогодні відновлююсь, або я десь продовжую затухати. Тому що це той вогонь, який постійно, постійно потрібно в собі підтримувати.
Дуже багато людей. Я, я пам'ятаю, багато років тому е, ми, я ще проживав в Полтавській області, і ми їздили молоддю з Полтавської області в Донецьк на конференцію, типу «Слово життя». Це, Боже, скільки років, ой-ой-ой. А, і потім ми повертались до свого того населеного пункту в Полтавській області, і я пам'ятаю, один хлопчина йшов, і він говорив, ну я не розумію, от я не розумію. Я приїжджаю там на якісь конференції, все класно, все прям ух, там заряд, бодрость, Господь, алілуя, готова дати тобі жизнь і останню футболку. А потім ти просто приїжджаєш до своєї Полтавської області, виходиш з поїзда, вообще, вся, вся атмосфера, вона осталась там. Господь остався там. Але Господь є і в Полтавській області, і скрізь. І Господь береже нашу Україну. Е, тому це великий виклик для нас. Це наша відповідальність мати Божу атмосферу в нашому житті кожного дня. Це наша відповідальність, не Божа. Господь від себе все вже зробив. А тепер кожного дня ми робимо вибір про наш стиль життя і про ту атмосферу, яку ми в собі несемо. Так? Я закликаю нас всіх до молитви, щоб ми помолились про те, щоб Господь, Він дійсно допомагав нам, а, допомагав нам а, не, не затухнути. Ну, от, напевно, напевно, в, така думка, а продовжувати шукати Його, продовжувати ним наповнюватися, продовжувати бути відкритими до того, щоб Господь нас наповнював, а потім ми через свою поведінку, через свій стиль життя могли це нести в світ. Амінь. Щоб ми світили скрізь, щоб ми світили в церкві, щоб ми світили в тролейбусі, щоб ми світили на роботі і щоб ми світили в магазині. Пам'ятаю ще остання історія, просто зараз, зараз згадалась. Я, чесно, не знаю, правда це чи ні, але я впевнений, що таких прикладів дуже багато і вони реальні. Як е- хтось із служителів таких іменитих, типу там Біллі Грем чи Кетрін Кульман, я от не пам'ятаю деталей, але говорять, що вони, коли закінчували зібрання, от, то вони не могли виходити через зал, тому що люди все рівно до них дуже сильно як би, бігли і треба було їх якось виводити. І вони виходили через деякі ресторани, там, чорними путями, е, там невіруючі люди сиділи, просто якісь люди, і вони говорять, що просто біля них проходила людина, і вони відчували, що щось відбувається. От, от тут, в фізичному світі, настільки це духовно відчутно. Але, ще думка. Відстань між цією людиною, яка проходить і поряд з нею змінюється атмосфера, і тобою, от ви двоє, відстань – одна молитва. Тільки у цієї людини ця молитва є, а у нас вона є не завжди. Тому все в наших руках, і Господь готовий робити більше і давати більше.